Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас буде комплексний гайдик на Донателло, плюс його синергія з безкоштовним Мікеланджело. Перед початком цього відосика дуже попрошу тебе підписатися, бо уже декілька людей залишилось до тест-сервера, і я вже просто не можу дочекатися, щоб отримати цю можливість. Так що дякую за твою підписочку та вподобаєчку, а ми погнали до відосика. Давайте насамперед розглянемо нашого Донателло по навичках. Так, він у нас із ящеролюдів. І е, подумаємо разом, куди ж його можна використати. Так, друзі, відосик буде трішки довгий, бо е, багато інформації, багато команд, і я їх хочу всіх вмістити в один відосик. Так що записайся смачненьким, погнали. Донателло. Чим цікавий Донателло? Автоатака всіх підліковує, він атакує одного ворога, також активує миттєво одну регенерацію на всіх союзниках. Дуже сильний у нього підхил на дистанції. Прям дуже сильний. Е, якщо врахувати, що е, сьогодні у командах буде ще додатково Мікеланджело, коли Майкі атакує, Донателло знову ж таки всіх підхилює, і це дуже сильна синергія. А два атакує всіх ворогів, скорочує перезарядку всіх навич... навичок союзника, окрім себе, на два ходи. Перезарядку цієї навички не можна скоротити або скинути. Скажу зразу, я протестив в сетах, різних сетах на перезарядку, дійсно так ніяк не можна скоротити. А три клінсить, накладає регенерацію і посилення, і заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків з перезарядкою три ходи. А два також перезарядку має чотири ходи на книжечках. Плюс цікава в нього пасивочка, якщо союзник зазнає смертельного удару, не дає йому померти, а залишається живим, потім вирівнює здоров'я. Це також досить цікава пасивочка, про яку я пізніше розповім, де її чудово можна використовувати. Погнали! Погнали, друзі, зараз я покажу, в що я одягнув свого Донателло, які таланти, дари, все розкажу. Отже, друзі, якщо не можна скоротити перезарядку, значить будемо бустити шкоду за допомогою Донателло. Отже, я одягнув свого Донателло в дев'ять частинок збереження. Самий найкращий сет для нього на весь пі ві і контент, куди ви його захочете водити. Того, що е, буде додатково за кожен баф, а він вміє багацько бафів накладати, це посилення, збільшення швидкості регенерації, і це дуже і дуже круто. За кожен баф буде збільшувати шкоду союзників на п'ять відсотків. По загальних параметрах тут щось догліфоване, недогліфоване, але Загальні параметри йдемо дивитися. сімдесят п'ять тисяч здоров'я, три тисячі захисту, триста сім швидкості, трішки навіть вдалося дати йому опору. Е, опір зібрався за рахунок ось цього стягу. Знову ж таки, можна було ще гліфчики, здоров'я, захист, швидкість ще піднімати і піднімати. Далі, друзі, реліквію. Реліквію ще ніяку не дав, але найкраща реліквія для нього буде, це буде книга Некротоса. Ефекти лікування і заповнення шкали ходу, застосовані власником до союзників, посилюються на п'ятнадцять відсотків. Чому б і ні? Даємо йому цю реліквію. Знову ж таки, можна проточити, але зараз не про те. Далі, друзі, книжечки обов'язково заливаємо повністю. Звісно ж таки, якщо вам вдасться так залити, що в автоатаку не піде, нічого страшного, шкода і лікування десь відсотків. В нього стільки лікування, що книжечки, в ось, ось ця третя книжечка в десять відсотків лікування, вона абсолютно неважлива. Нам головне зловити всі перезарядки, включно з пасивочкою, того що на книжечках пасивка має чотири ходи перезарядку, і це досить і досить швидко. Що, друзі, по дару? Я своєму Донателло дав дар ковток наснаги. Це, як на мене, один із кращих. Є ще один, який може поконкурувати по силі на Донателло. Давайте ми розберемось. Ковток наснаги що нам дає? Збільшує лікування від регенерації, які він буде накладати. Кожна регенерація, накладена цим героєм, відновлює частинку скороченого максимального здоров'я. І це чудово себе буде показувати на гідрі, того що є у нас ядовита голова, яка вміє скорочувати здоров'я, і якісь тоненькі герої можуть від цього дуже сильно постраждати. Тому я йому обрав ковток наснаги. Якщо в тебе є інший герой в команді, де буде Донателло, і він, наприклад, є з хрестиком ось цим даром, то ти можеш брати, відпов-, наприклад, якось, якась уго, так, то ти береш безжальність на Донателло. В нього є масуха, плюс, коли, якщо буде в команді якась інша черепашка, він буде автоатакою також доєднуватись і зменшувати захист. Якщо ти знаходишся в супер початковому е, етапі розвитку або всередині, ти також можеш взяти сірчаний камінь, але не забудь, що якщо ти на Донателло забереш п'яту зірочку по шляху, то ти, відповідно, е, отримаєш точність і опір, але потрібна буде точність для того, щоб накласти ось цей сірчаний камінь, тому тут будь уважний. Сірчаний камінь я би поставив на третє місце, а перших два це, відповідно, ковток наснаги і інший це безжальність. Там уже потрібно дивитися від складу команди, від наявності інших дарів в е, твоїй команді. Далі, друзі, що по талантах? Таланти я своєму е, Донателло ще не докачав, але зараз розповім, які два варіанти можливі, навіть три варіанти можливі для Донателло.
Давайте ми ось сюди відкриємо. Я себе на секундочку приховаю. Перший варіант – це підтримка плюс атака. І в ньому знову ж таки два варіанти. Перший варіант – це ось такий з виходом в своєчасне втручання, заповнює власну шкалу ходу на двадцять щоразу, коли здоров'я союзника падає нижче двадцяти п'яти відсотків. Це більше підійде, знаєте, для початкових середніх аккаунтів, де досить часто герої прос-, просідають по здоров'ю. Другий варіант, сюди не йдемо, а йдемо просто понизу до господаря війни. Цей варіант більше згодиться, якщо Донателло буде використовуватись в команді з іншими черепахами, і він, відповідно, буде також доєднуватись до атаки і буде додаткова шкода на абсолютно всьому пі ві і контенті. Третій варіант – це іти підтримка, плюс через захист ось сюди в заповнення шкали ходу, можна в контратаки йти. Знову ж таки, тут я б не брав ніякого кінцевого дару, а брав би своєчасне втручання. Це більш такий універсальний, я би сказав, <clears throat> універсальний більш такий варіант. Але мені більше подобається атака плюс підтримка, і в атаці я піду ось сюди. Бо в мене не так часто просаджується, і, відповідно, дивлячись на те, скільки Донателло має підхилу, то ну, в мене герої не так часто будуть просаджуватись нижче двадцяти п'яти відсотків. Тому мій варіант тут підтримку я залишаю ось таку, а ось тут піду просто вниз. Добре, із цим розібрались. Давайте я себе назад повертаю. І, друзі, ми сьогодні будемо тестити Донателло як і соло, так і в парі з Мікеланджело. Погнали спочатку, е, протестимо їх разом. Так? Я склав для вас дві команди в два підземелля, скажу декілька слів пізніше, куди ще їх можна використовувати. Перший варіант, друзі, це гай примарного сьогуна. Йдемо на двадцять п'ятий поверх, в мене там супершвидкісна команда, але я все ж таки вирішив обрати ще одну команду і зараз розповім, чому я ось таку обрав. Тут у нас є коник, якщо ти вже забрав коника, я тебе із ним вітаю. Е, і ми беремо коник, безкоштовна Лідія, Донателло, Ренегатка і ще один Д Д додатково до коника. Тут вони зараз будуть в мене трішки по-інакшому працювати, але я тобі розповім, як вони мають працювати в тебе, якщо в тебе не шестизірковий коник. Тобі просто потрібно іншого Д Д зробити більше критичної шкоди, ніж у коня. Давай ми подивимося, як вони працюють, і зараз я все буду тобі розповідати. Отже, тут в мене вибирає цілю коня, але так як в нього шість зірок і досить сильні стати, то йому ця кістка абсолютно без різниці, є на ньому чи нема. В твоєму випадку буде цілити в е, холодне серце або в іншого Д Д, який в тебе буде. Ставимо на авто. Тут автоатаку прожимає Донателло. Далі Лідія накладає розлом.
Далі коник ходить з А два. Ходить, продамажує ХС за три. Перезаряджає всіх ренегатка, а Донателло всіх клінсить. Знову ж таки, у нас доступна А два в Лідії. Кінь знову ж таки може ходити з А два, того що його перезарядила ренегатка. Холодне серце з автоатаки. Далі всіх перезаряджає Донателло. І що ми тут бачимо? Кінь завершує аудієнцію. Якщо в тебе буде кінь трошки слабший, то тут завершить аудієнцію Холодне серце або інший Д Д, який є в тебе в команді. Якщо цікаво по параметрах, скажу зразу, параметри я не підганяв, я одягнув спочатку Донателло, а потім просто накидав героїв і все воно працює. Головне, щоб була порядковість ходів, така як в мене на відосику. Маріус двісті сімдесят п'ять швидкості, Лідія двісті дев'яносто шість, кажу ще раз, нікого не підганяв по швидкостях. триста сім Донателло, Ренегатка двісті тридцять шість і Холодне серце двісті п'ятдесят один швидкості. Скажу ще раз, ваші швидкості можуть бути інакші, головне, щоб була ось така ж сама почерговість ходів. Тобто тут Донателло використовує зразу е, дві функції. Перша – це клінс, друга – це перезарядка, що дає можливість коню частіше ходити. А коню потрібно всього-навсього перезарядка два ходи. І це чудово. Ось така перша команда. І, друзі, друга команда, трішки більш детальніше на ній зупинимось, бо там трішки забагато є механік в ній. Вона буде стосуватися дракона, так? Знову ж таки, можливо, в тебе є хтось кращий для проходження дракона. Якщо в тебе є пророчка, то е- чудово. А тут буде більш такий бюджетний варіант. Що у нас по героях? У нас тут уже використовується Мікеланджело, Донателло. Далі у нас є Фахракін Товстунець, безкоштовна Мітрала. Я ще сюди поставив Стока, але сток тут не обов'язковий. Ви можете взяти любого героя, якщо він у вас такий є, який вміє активовувати отруту. Чому я поставив Стока? Того, що він в мене є, і він в мене прокачаний. Також в мене є ще Теодор, але він не прокачаний. Знову ж таки, ви можете поставити, наприклад, сюди героя якогось Воскресіння, Ельва, Пітіон, Анкора, Тагор, Драха. А замість ось цього дядька можете поставити епічного Каеля. Це також буде досить чудово працювати, того що епічний Каель вміє накладати отруту, слабкість до отрути. А як це має працювати, зараз ви побачите. Стартуємо на десятого хардового дракона. Скажу зразу, знову ж таки, тут я по швидкостях не підганяв. Я Мікеланджело одягнув в сет, який був в попередньому відосику, щоб порівняти трішки дальше шкоду його без Донателло і з Донателло. Так що тут можна зробити так, щоб команда працювала як годинник. Знову повторюсь, вони тут не підігнані по швидкостях. Я хочу тобі просто показати, як працює синергія цих всіх героїв. Отже, дивимось. Автоатака.
Майкі доєднується. Мітрала ходить за два. Чого тут є мітрала? Того, що вона дає дуже багато живучості на самому драконі, плюс ті ж самі отрути. Далі Фахракін Товстунець, він вміє накладати з А два випалювання та дві отрути. Знову ж таки, я нічого не буду обирати, ставлю на авто. Він ходить на авто, обирає ціллю, так, когось. Майкі на авто буде використовувати свою А два навичку в ту ціль, в якої найбільше штрафів. Ставимо авто, дивимось, хоп. Дивіться, розсіяли. Ну і відповідно я тут поставив стока, який вміє активовувати додатково отрути, і вони досить непогано працюють. Так як в Мікеланджело не залиті книжечки, то йому трішки важкувато тримати ось цей цикл на другому ході. Але зараз будемо старатися зробити так, щоб це все було красиво і працювало, е, і працювало красиво. Так? Ні, тут, тут пішло, пішло трішки по-інакшому, бо, знову ж таки скажу, е, потрібно зробити почерговість ходів. Ось і все. На другій хвилі, якщо у Майки будуть відповідно залиті книжечки, вони ходять абсолютно так же само і дуже швидко забирають другу хвилю. На самому драконі тут у них проблем не буде абсолютно ніяких, того що є Мітрала за своїми щитами, плюс є Донателло зі своїм постійним підхилом, а не забуваємо, що атакує Мікеланджело, атакує Донателло. Додатково всіх буде хіляти. Е, і плюс додатково в нього є залив, в нього є регенерації, в нього є посилення, дуже багато всього у нього є. Тут, якщо підігнати цю команду по швидкостях і зробити, щоб вона працювала як годинник, то буде досить швидке проходження. Враховуючи, що якщо у вас є сток, то сток буде ще додатково накладати е, отрути, а потім це все діло підривати. Донателло перезаряджає, на другій хвилі абсолютно так же ж само вони будуть це все діло робити. Ну, тут е, скажу зразу, що це один із самих гірших, того що проходження я перед цим запускав, проходження займало десь дві хвилини двадцять секунд повністю разом із драконом. Тут щось пішло не так на другій хвилі, і вони трішки довше возилися, того що кардинал воскресила своїх союзників, ну і їх потрібно було вбивати знову ж таки спочатку. Але вони досить швидко вбивають, ну, дві хвилини двадцять секунд – це досить таки нормальне проходження, якщо врахувати бюджетність команди. І скажу зразу, що я тестив без стока, то без стока, якщо я поставив в команду Тагора, бо не знав, чи вони вистоять на десятому драконі чи ні, то без стока, а там якщо поставити Тагора, тобто героя з Воскресінням, то вони в районі трьох-трьох з половиною хвилин вбивали разом із драконом. Це якщо все йшло чікі в бамбоні.
Тут у нас два клінса, так що нам не дуже то й страшно ці яди від дракона, так же само, як і його damage. Тут уже кінцева для дракона. Ну, але за рахунок другої хвилі досить довго вони його проходять. Але якщо врахувати бюджетність самих героїв, то досить, да, досить швидко. Плюс е, тут вони, ще раз повторюсь, що вони не підігнані по швидкостях. Чому не підігнані? Того, що в мене є інша команда, яка в рази швидше проходить, за двадцять п'ять секунд проходить десятого дракона. Але там бюджетність зовсім інакша. Добре, друзі, зараз ми переходимо, е, давайте ще раз пробіжимось по підземках, де можна їх разом використовувати. Ви можете навіть водити на фортецю Дволикого Стража, Мікеланджело плюс Донателло, може бути Донателло соло, плюс якийсь геомантик, плюс герої, які будуть давати живучість команді, і просто буде постійно перезаряджати, клінсити, хілити і е, тим самим давати живучість вашій команді. По всіх абсолютно фортах можна водити. Павучиха е, можна водити, якщо у вас немає масового випалювання. Мікеланджело плюс Донателло, плюс якийсь випалювач, випалювач ходить, той же самий Фахракін, е, Майкі розповсюджує цю, цю всю справу, Донателло перезаряджає, дає живучість. На крижаного голема звичайного можна, на важкого отрути не працюють, тому там не така цікава ця синергія. Дракона показали, замок лавового лицаря поки що не такий цікавий, того що є кращі герої. Е, звісно ж таки, склеп диявола пустелі, трішки там інакша ситуація, гай примарного сюгуня, сюгуна показали. Добре, йдемо на гідру і, друзі, йдемо на третю гідру. Зараз ми будемо тестити ось таку ось команду. В попередньому відосику, якщо ти не побачив, була команда аналогічна. Вони зараз одягнуті в всі ті ж самі артефакти, які і були, тільки замість Донателло був Подрик. Так, і я давайте вам зараз покажу, яка була шкода на авто. чотириста вісімдесят п'ять мільйончиків, Майкі надамажив п'ятдесят три, але ми дивимось за загальну цифру. Я замінив Подрика, чи хороший Подрик герой? Суперовий, я замінив Подрика на Донателло, і ми зараз подивимось, чи виросте загальна шкода, і чи відповідно Майкі почне трішки більше дамажити. Запускаємо швидкий бій, нам головне, щоб вони вистояли всі тисячу ходів. І я думаю, що вони тут так точно із цим справляться, того що пасивочка Донателло, яка тут буде чудово працювати в командах, в яких немає воскресіння, а саме в таку команду я планую його поставити на постійну основу. Це не буде постійна команда, це ми просто тестимо, чи Збільшить краще він шкоду, аніж Подрик. Подрик аналогічно був одягнутий в ті ж самі артефакти, в дев'ять частинок збереження, плюс-мінус триста швидкості у нього було. Запускаємо і дивимось на кінцевий результат. А кінцевий результат щось пішло не, не туди. Змінюємо, ще разочок запускаємо. п'ятсот п'ятнадцять мільйончиків, а було чотириста вісімдесят п'ять. Лисантир надамажив трішки менше. Маріус триста два, а тут двісті вісімдесят вісім. Но у Майки вісімдесят п'ять мільйончиків проти п'ятдесяти трьох. Це дало блендер трішки більше демеджу. Знову ж таки, тут Майкі не дуже цікавий нам. Нас цікавить тут сам Донателло, а саме його навички з збільшенням шкоди, з збільшенням перезарядки. Тому я свого Донателло буду використовувати в ось такій ось, друзі, команді. У мене є команда з Титом, я буду брати цю команду, викидати звідси Подрика за використанням і ставити сюди Донателло. Чому? Того що в нього є абсолютно все те ж саме, що у Подрика, тільки Подрик має блендер, а блендер нас тут абсолютно не цікавить. Нас тут цікавить максимально перезарядка всіх. У мене тут стоїть Леді Іретту, буде додатково стояти Донателло, і знову ж таки я б'ю Титом на авто, ручками мені ліньки його бити, тому е, буде стояти Донателло саме ось тут, і я надію, що шкода виросте, виросте шкода команди. Друзі, що хочу сказати в заключенні. Донателло дуже і дуже чудовий герой. Мені не вистачало героїв із масовою перезарядкою. По факту, у мене до цього були тільки Мучениця, Ренегатка і Леді Іретту. Донателло прийшов, я дуже радий, що розробники його так забалансили, і він дуже нагадує мені Леді Іретту. В свій час вона бустанула мені команду на гідру дуже сильно. І я думаю, що Донателло із цим не гірше також справиться. Так що ось такі, друзі, справи. Я надію, що ти собі зробив Донателло собі на аккаунт. І якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. Звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосику або вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.